Мало нам стресу в житті, треба ще побити себе струмом. Мікрострумом. Принаймні я вирішила, що мені треба, придбала собі мікрострумову ручку для початку і проводжу експеримент. Спойлер, мені вже подобається, хоча строк ще замалий. Отож, що за мікрострум? Це струм дуже низької потужності, і він працює із якістю шкіри. Він активізує в шкірі вироблення А Т Ф, аденозин трифосфату. Це основне джерело енергії для клітинних процесів. Чим краще виробляється А Т Ф, тим краще обмін речовин, відновлення клітин, лімфоток, вироблення колагену, еластину тощо. Коротше, чим краще синтез А Т Ф, тим краще загальний стан шкіри. Вважається, що всі досліджені результати стосуються лише салонних мікрострумових апаратів, але я бачила море оглядів і відгуків про довгострокове використання домашніх мікрострумових приладів від обізнаних панночок сорок та п'ятдесят плюс. В мене їхні результати викликали довіру, тож я вирішила, що це саме той випадок, коли старших треба таки слухати. І для початку придбала цей мікрострумовий пристрій у вигляді ручки від німецького бренду geske. Ним зручно обробляти ділянки навколо очей або навколо рота чи руки, але й решту обличчя і декольте теж можна. Великий гаджет для цього не обов'язково брати, ефект буде той самий, просто що великим це швидше і зручніше. Я вирішила почати з маленького, раптом не сподобається. Як користуватись? Для початку наносимо на шкіру гель-провідник. Я взяла найзвичайнісінький гель для У З Д в найближчій аптеці. Вмикаємо, він починає жужжати. Це ультразвук, бо мікрострум ви не почуєте і особливо і не відчуєте. Далі робимо масаж, як показано на сайті виробника, по масажним лініям всього обличчя, в зоні декольте і на руках. Загалом у мене йде до п'яти хвилин на кожну зону. І це я ще довго і прискіпливо роблю. Ну, тобто це доволі швидка процедура, як на мене. На обличчі нічого не смикається. Якщо смикається, то це вже не мікроток, а щось більш потужне, наприклад, Е М С, тобто міостимуляція, а вона працює не зі шкірою, а з м'язами. Вироблення А Т Ф вона не стимулює. Мені взагалі не подобається ідея використовувати Е М С в зоні обличчя, бо обличчя не сідниця, навіщо його качати? Чим більше скорочуються м'язи, тим більше зморшок вони на шкірі утворюють. Мої мімічні м'язи з цим і самостійно прекрасно справляються, їм допомога в цьому не потрібна. Отож, станом на зараз я зробила всього чотири процедури з інтервалом в один день. Виробник радить не робити більше трьох сеансів на тиждень. І що я вже помітила, і мене це здивувало, бо строк, як мені здавалось, занадто короткий для того, щоб бачити хоч якісь ефекти, набряки стали трохи меншими, і взагалі вони дуже швидко розходяться вже під час сеансу. Мій залом на лобі і лінії навколо очей майже зникли. І це почало відбуватись вже після першої процедури. Я була в шоці. Бо мій ботокс вже давно розійшовся, і міміка швидко повернула заломи на їх законні місця. Але за тиждень все ніби розгладилось. Це мене якраз дуже здивувало, бо мікрострумами зазвичай виводять зайвий ботокс. Але правда і в кабінеті психолога... Психолога! <laughs> Всім нам треба до психолога, да, точно. Але в кабінеті косметолога апарати трошки інші, не такі, як для домашнього використання. Більше в своїй доглядовій рутині я нічого не змінювала, тож, напевно, це дійсно ефекти мікроструму та ультразвуку, і принаймні мене це надихає продовжувати.
Коротше, я приборчиком задоволена, і окрема приємність – це те, що цей бренд випускає гаджети не за всі гроші світу, із купою гарних відгуків і нагород. Ще мені подобається класний додаток від GESKE із вбудованим штучним інтелектом. Він сканує шкіру і доволі чітко вказує, над чим можна попрацювати. От тут ШІ побачив у мене збільшені пори і помітну текстуру, темні кола під очима, ну звісно, це було після ночі в підвалі, і тонкі зморшки. Ще тут можна відстежувати зміни після курсу процедур, дивитись уроки по всім приладам бренду, будувати і виконувати доглядові рутини. Тож я планую продовжувати і буду ділитись результатом через місяць і через більш довгі строки. А ви пробували мікроструми для обличчя? Що скажете?